Традиційна велоінспекція міста, але цього разу із важливою місією. Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з керівниками комунальних служб оглянув місто на велосипедах. Перш за все вирушили туди, де ще напередодні були наслідки ворожого обстрілу. Стартували з вулиці Шевченка, далі через парк, вулиці Довженка та Чорновола, потім Мазепи і фінішували у центрі.
Також ми сьогодні заїхали в дім воїна, подивилися, як тут облаштовано приміщення, наскільки воно зручне для наших хлопців та дівчат. І був ряд доручень після тої ночі понеділка важкої, також роздані деяким підприємствам, а також було зосереджена традиційна увага на прибирання та догляд міста.
Найперше завдання – ліквідувати наслідки атаки. Комунальники одразу замінили зруйновані дахи там, де було можливо. Попереду ще встановлення вікон у під'їздах та кількох квартирах.
Сьогодні ми переговорили по, скажімо так, по ряду варіантів, що самі десь своїми власними силами зробимо. Ну, а плюс є міська програма, є державна програма по відшкодуванню, тобто можна замінити буде повністю склопакет, повністю вікно. Це те, що стосується ну, пошкоджень після вчорашньої атаки.
Паралельно інспекція перевірила інші ділянки міста. Десь треба покосити траву, десь залатати ями. Особливий акцент на доступності центральних вулиць. Руслан Марцінків дав доручення усунути бар'єри там, де людям досі складно пересуватись.
По доступності, зокрема вулиця Мазепи, бачите, від дому воїна до міської лікарні і до міського озера, і багато інших речей, тобто є в роботі і хочеться, щоб їх зробили добре.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».